Вітаємо на матчі Вибір Серевіт. У нас цей поєдинок. Зараз пробиває Іван Глуцький з дальньої дистанції. Одразу Дмитро Войтенко, Ярослав Заворотний, Крістіан Турку та Денис Сабатюк, номер тридцять перший. Сьогодні ось таким складі. Зараз момент. Щойно його команда відіграла з Санрайсом. Його підопічні мається на увазі. Платформа права. Вступилися два три, але провели дуже сильний поєдинок. Удар зараз. Гол добиває Олег Зборовський. Олег Зборовський відзначається. І зараз проти Дениса Сабатюка така дуель нас очікує. Войтох сильно низом поруч. Всім Постолаті ось сьогодні ще не грав в цьому матчі. Дуков. Під праву Глаченку від матчу. Ну, власне, Олег Зборовський, автор єдиного голу поки що в цьому поєдинку. Дмитро Войтенко грає на Левченку. Удар від єдиного голу в нашому матчі. Це гравець, котрий не втомлюється грати в пляжний футбол. А зараз гол! Гліб Сметанін! Гліб Сметанін з передачі вперед. Чи вдасться Серевіту? Чи вдасться зараз нагоду реалізувати? Андрій сильно пробиває. Під поперечину добивання немає. В цьому епізоді, в цьому моменті. Ну, перспективний, перспективний шанс. Освічений Володимир Глащенко у воротах Серевіту. Бачимо цей епізод. Є стандарт. Удар і вдається реалізувати. два один. Вибір.
Сильний постріл двадцять першого номера. Мороз. Грає ліворуч, Войтенко, Глуцький. Перше підбирання. Пробиває Іван і поруч з епізод просто. Але ні. Все без змін. Крістіан Турку. Знову Іван Мороз. Право. І от шанс для нього. Ну що? Іван Глуцький з правої ноги пробиває і під поперечин. Третій тайм зараз. Ну і тут зараз жовта картка. Денис Сабатюк і Максим Войток з'являється на третій тайм. Максим Войток. Максим Войток сильно пробиває і повз ворота команди. Максим Войток. Дуже нехарактерна історія для нього і, чесно кажучи, важко пригадати, коли востаннє. Зараз гра рукою каса. Десятку Серевіту. Ну, не варто цього робити, якось треба якась повага. Демиденко з лівої ноги буде бити. Костянтин сильно і влучає в дев'ятку. Костянтин Демиденко. два два. Войтенко і Ігор Левченко. Тут все без змін з льоту. Спіймав цей м'яч, передача назад. Зараз Левченко близько. Як же близько з площиною пробиває Ігор, але не влучає. Ось так момент. Ось так шанс і ще один удар. Гол! Максим Войток відзначається. Це його гра. Це його фірмова гра. Макс. Сильний удар низом, м'яч відскочив, добивання немає, не встигає. Зборовський там був Ярослав Заворотний перший на м'ячі. Ігор Левченко. Шанс для нього поруч. Можна грати, показує арбітр, хоча так виштовхував вісімнадцятого номера. Ну і зараз фол. Порушення правил. Серйозно сфолити Костянтин в цій ситуації. Оптимальне рішення. Сабатюк. Є Дуков ліворуч. Сабатюк пробиває і який Олександр ще далі. Тут, тут емоції в нашому матчі. Можна грати. Андрішин. Передача вперед на Демиденко. І пробиває Костянтин в дальній кут. Володимир Глащенко. Одразу вперед на Максима Войтка. Класно зараз приймає і пробиває. Передача виходить на дальній гол. Олег Зборовський відзначається дублем сьогодні.
Виконати цей штрафний. Ігор Левченко зараз сильно пробиває і забиває Ігор Левченко. Скорочує відставання. Дев'ятка. Дубов буде бити з правої ноги. Пробиває і вдається реалізувати цю можливість. Відзначається. Можна грати Турку. Дмитро Войтенко. І зараз Дмитро Войтенко з правої ноги буде пробивати. Сильний удар і влучає в дальній кут. Виводить свою команду вперед. Дмитро Войтенко. Ситуація, що треба грати, але ще зарано про щось говорити. Відбиває. Відбиває зараз. Знову передача Демиденко. Максим Войток, простріл і гол! Іван Глуцький головою. Класний гол від Івана Глуцького. За бокової. За бокової. А для вибору удар і гол забиває Левченко. Забиває Ігор Левченко зараз. Володимир Баченко. Кидає зараз і забиває Касаткін. Касаткін зараз відзначає. Левченка два в один контратака. Дуков. Левченко. Левченко зараз двох прокинув, пробиває і забиває Ігор Левченко. вісім п'ять. вісім п'ять.